На Чернігівщині побувала делегація Латвійської Республіки на чолі з міністром економіки Ілзе Індріксоне.
Apgabala divām pašvaldībām sadarbojas jau vēsturiski, un noteikti šobrīd šī, varētu teikt, draudzība ir pār, pār, pāraugusi jau jaunā pakāpē, un noteikti arī tāda uzņēmēja tieša divpusēja sadarbība noteikti būs ātrākai atjaunotnei, un uzņēmumi arī ir apliecinājuši gatavību palīdzēt tieši Ukrainas atjaunošanā tieši Černigivas apgabalā mums.
Співпраця в нас ще з двадцять першого року, коли були під час форуму, і взагалі два самоуправління Латвії історично співпрацюють з Чернігівщиною, і просто зараз вони переходять на новий ступінь співпраці, вони готові долучитися і до відновлення, до реконструкції, також залучитися до спільних проєктів економічних.
У складі делегації урядовці і підприємці Латвії. Вони зустрілися з керівництвом обласної державної адміністрації. Мета візиту – посилення співпраці і допомоги у відбудові Чернігівщини.
Kas uzņēmās koordinēt Latvijas uzņēmēju atbalstu ziedojumu vākšanu, sūtīšanu uz Ukrainu.
Саме Міністерство економіки були тими координатами, координаторами, які координували латвійських підприємців, які надавали підтримку Україні, збирали пожертви.
Um, tas bija viens, un, un, un sākotnējos mēnešos mēs bijām tie, kas šo procesu koordinēja.
Ми були тими, хто весь цей процес контролював.
Minēt, mēs ar kā uzņēmēji
Саме наші представники бізнесу допомагали вашим представникам бізнесу адаптуватися до європейського ринку таким чином, щоб вони якомога швидше могли вийти на європейський ринок.
pārdzīvoja šo laiku.
Зокрема, на зустрічі латвійські партнери запропонували допомогу у відновленні пошкоджених електромереж.
Дуже багато мереж постраждало на Чернігівщині. Ми дамо всю необхідну інформацію по поточному стату, стану енергосистеми, що потрібно.
Налагоджені і прямі партнерські стосунки Латвії із громадами нашої області. Один із партнерів – місто Ніжин.
Найбільшою на сьогодні проблемою для мого міста є це те, що практично всі дитячі садочки не мають укриттів, а тому не мають можливості працювати. Ми сьогодні шукаємо різні рішення від будівництва повномасштабних бомбосховищ до закупівлі готових конструкцій.
Латвійці саме так ставлять питання, у чому допомогти, і прагнуть якомога більше проєктів встигнути реалізувати в цьому році за час роботи уряду у теперішньому складі.
Ir, ir plānā šogad
Для нас, що стосується цієї поїздки, дуже критично важливо зрозуміти ваші точні проблеми, тому що нам необхідно надати вам підтримку до кінця цього року.
organizēt atbalstu, un, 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 protams, ka laika faktors ir, ir ļoti būtisks, līdz ar to mums ir jāsaprot tās praktiskās lietas, ko mēs šogad arī varam izdarīt.
Mājās es um, nākšu ar jaunu vēstījumu.
Буду спонукати наших підприємців, щоб вони збирали сили, набиралися сили, щоб їхати до вас і допомагати відновлюватися.
Fokus uz to
У ході візиту виникли і нові ідеї економічної співпраці. Зокрема, гості відвідали в Чернігові Інститут сільськогосподарської мікробіології, оглянули тут унікальні лабораторії та колекції мікроорганізмів, що є національним надбанням України. Інститут співпрацює з партнерами із семи країн світу, тепер до цього переліку може додатися і Латвія. Біля Інституту мікробіології посадили алею молодих дерев як символ дружби Латвії та України. Також гості оглянули кілька будівель, які пошкоджені російськими обстрілами і потребують ремонту. Серед таких об'єктів – поліклінічне відділення Чернігівської центральної районної лікарні.
Латвійські гості цікавилися роботою е, закладу і будуть е, виясняти, як, наскільки вони можуть нам допомогти в цьому відновленні цієї будівлі.
Латвія одна з перших країн протягнула руку допомоги нашій Чернігівщині, яка дуже постраждала від російського агресора в березні, в лютому-березні минулого року. І е, дуже багато практичних кроків допомоги е, Латвія надала саме Чернігівщині. І от економічне співробітництво, я б його не розглядав би окремо, це частина великої потужної е, підтримки наших латвійських друзів.
Veidā un, varētu teikt, ieiet Eiropas tirgos, bet noteikti jau tuvākajā nākotnē mēs paļaujamies uz iespēju dibināt kopuzņēmumus un nodrošināt attīstību gan šeit, Ukrainā, gan noteikti kopuzņēmumos Latvijā, kas jau būtu tāda pavisam reāla investīcija sadarbība.
Ми також готові створювати спільні підприємства для того, щоб розвивати економічну е, сферу як і у нас в Латвії, так і в Україні. І таким чином ці спільні підприємства зможуть покращувати нашу співпрацю в економічній сфері.